Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. У період з квітня 2023 по 2024 рік на Білгородську область Російської Федерації впали 38 російських кабів. Про це повідомляє The Washington Post з посиланням на внутрішній російський документ. Документ спочатку перехоплений українською розвідкою та переданий виданню, містить електронну таблицю інцидентів із посиланням на надзвичайні укази щодо ліквідації бомб та евакуації та, схоже, є продуктом Білгородського міського управління з надзвичайних ситуацій. За даними ЗМІ, 4 бомби впали на Білгород, ще 7 виявили у передмісті, 11 бомб були знайдені у Грайворонському районі. Та є й такі, які досі не знайшлися через складну оперативну ситуацію. Про що свідчить така статистика, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку АНАТОЛІЙ ХРАПЧИНСЬКИЙ, авіаексперт, заступник генерального директора компанії з виробництва РЕБ. Пане Анатолію, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож, 38 кабів, які впали на території Білгородської області впродовж одного року. Чи нормальний це показник для цього виду озброєння?
Ну, знов таки, для цього виду озброєння це показник насправді поганий, але з огляду на те, що відбувається, для нас це навпаки на кращу сторону. І знов таки я би сказав би, що з урахуванням тих тактико-технічних проблем, які є у Російської Федерації, скоріш за все, ці показники значно занижені, тому що ми бачимо, що якість цих авіабомб дуже така погана, і насправді вони більше працюють кількістю, ніж їх якістю.
Про які тактико-технічні проблеми саме йдеться?
Ну, знов таки, це стара вільнопадаюча авіабомба, до якої приладнали модуль УМПК, який дозволяє їй там коригуватися і поцілювати дещо, ну, намагатися точно поцілювати по деяким цілям. Знов таки, є певні проблематики щодо сходу і навіть звичайних крилатих ракет Російської Федерації. Це наслідки радянських розробок. Саме авіаційна катапульта виступає проблематикою, тому що там відбувається не автоматично, тобто там несанкційне сходження боєприпасу. Знов таки, треба не забувати, що Є і проблематика безпосередньо з радіоелектронікою, яка знаходиться в цих модулях. Вони можуть внаслідок чого під спуску цієї авіабомби може не відкриватися крила, тобто вона становиться вільно падаючою. І є проблематика, наприклад, щодо виконання в подальшому, тобто наведення, тобто, знов таки, робота деяких систем радіоелектронної боротьби зменшує точність, і ці авіабомби можуть просто не долітати до України. Тому, в принципі, там є великий перелік. Ви згадайте навіть те відео, коли запускали росіяни свої Д-30, у них не випускалися крила авіабомб. Тобто ми розуміємо, що все ж таки це наспіх зібрані модулі, намагання масштабування великої кількості. Все це сказується, так би мовити, на якості цих продуктів.
Які наслідки може спричинити КАБ, який впав, якщо він вибухнув і якщо ні?
Ну, знов таки, якщо він вибухнув, ми бачили це в Білгороді, коли там ціла будівля склалася. Знов таки, давайте не забувати про те, що вони витворяють у Харкові і які руйнівні наслідки є. Якщо він не розірвався, ну, знов таки, він може здетонувати потім в подальшому від якихось там зовнішніх факторів або з часом. Тому, в принципі, це велика загроза. І, знов таки, окрім кабів, треба не забувати, що при кордоні України, а саме на російській території, окрім кабів, ще є велика кількість і ракет крилатих, тому що вже є, навіть ми бачили це відео. Зрозуміло, що поки що немає офіційної статистики стосовно цього, але тим не менш треба не забувати, що на російській території зараз знаходиться дуже багато таких недолетівших ракет або авіабомб.
Ви навели цей приклад. Нагадаю нашим глядачам, що саме 12 травня ще один вибух зруйнував кілька поверхів житлового будинку в Білгороді, в результаті чого загинули 17 людей. Чому росіяни не відмовляються від кабів, зважаючи на такий побічний ефект?
Росія не цінує як ні особовий склад своєї армії, так і не безпосередньо цивільне населення. Тому воно відноситься так, як до ресурсу, який допомагає Росії виконувати певні імперські амбіції. Тому вони не відмовляться від застосування навіть неефективної зброї, тому що ефект, який вони хочуть досягнути, це, наприклад, терористичні акти, знищення цивільних населених там об'єктів. Тому, в принципі, тут більше питання, мабуть, до методики ведення бойових дій з боку Росії, тому що вона її веде як терорист.
Якщо говорити саме про каби, скажіть, будь ласка, чи досягає поставленої мети армія окупантів, враховуючи ось такі побічні ефекти? Чи дійсно вони вартують поставленої мети і рівня досягнення цієї мети?
Ну, знов таки, давайте не забувати, що за рахунок великої кількості цих засобів вони все ж таки певними шляхами, але можуть просуватися на лінії фронту. Додатково ми кажемо про те, що удари по Харкову це навантаження на цивільне населення, тому що ми бачимо, що цивільне населення гинеть після ударів таких кабів. Тому тут є психологічний тиск і, знов таки, з урахуванням тої кількості кабів, які Росія використовує, це понад 3000 на місяць, це суттєвий удар по, так би мовити, ну, по українській території.
Ми сьогодні говоримо саме про статистику в розрізі 38 російських кабів, які впали на території Білгородської області Російської Федерації впродовж одного року, з квітня 23-го по квітень 24-го. Скажіть, будь ласка, фактична цифра кабів, які зійшли несанкціоновано, якою вона може бути?
Я думаю, що можна сміло домальовувати нуль сюди, десь 380, це буде більш схоже на правду. Тому що, знов-таки, з урахуванням 3000 на місяць, і ми бачимо, що практично дуже часто інформація є про ці падіння на території Російської Федерації. Тому я думаю, що 380 це було більше схоже на правду.
Пане Анатолію, я дуже дякую вам за вімкнення, за вичерпну інформацію, аналітику. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Анатолій Храпчинський, авіаексперт, заступник генерального директора компанії з виробництва РЕБ. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.